Наприкінці жовтня в Україні відзначають День гарбуза, тож сьогодні розповімо дітям цікаве про гарбуз.
Гарбуз – це важлива сільськогосподарська культура. Гарбуз – це їжа для домашніх тварин. З гарбуза виготовляють олію. З гарбуза можна приготувати багато різних страв. Гарбузова каша, гарбуз запечений, мармелад, сік, начинку для кексів і пирогів, крем, суп і навіть обсмажені гарбузові квіти. Гарбуз може рости по усьому світу, окрім Антарктики. Гарбуз існує на планеті Земля близько 5000 років. Гарбузова столиця, на думку вчених, це Мексика. Існує більше 50 видів гарбуза. Крім традиційних помаранчевих гарбузів, бувають жовті, зелені, білі і навіть сині гарбузи. Гарбузи за формою бувають теж різні: круглі, овальні, грушоподібні. Найменший гарбуз може бути розміром з людський кулак, отакенький. А найбільший гарбуз виростили у 2023 році в Америці один фермер. Вага цього гарбуза була 1246 кілограм. Цей гарбуз потрапив до книги рекордів Гіннеса. Традиція вирізати ліхтарики з гарбузів прийшла до нас з Америки. В Середній Азії, наприклад, гарбуз всередині вичищали, висушували і в ньому зберігали різні крупи. А в Україні з гарбузів виготовляли ємності для води. А в Африці з гарбуза робили шолом для мотоцикла. Ми хоч і не в Африці, але пожартувати вміємо.
Наша гарбузова творчість.